Бухгалтерський облік дебіторської заборгованості. Відшкодування нестач винною особою. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку відшкодування нестач винною особою. Відображення в бухгалтерському обліку, віднесення на рахунок винної особи, виявленої нестачі грошових коштів у касі проводимо документом операції, що введені вручну бухгалтерські, розділу «Послуги». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що введені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що введені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо віднесення на рахунок винної особи виявленої нестачі грошових коштів у касі. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку надходження коштів в касу установи в погашення нестачі, виявленої під час інвентаризації, здійснюємо за допомогою документа «Прибутковий касовий ордер» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Прибутковий касовий ордер» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Прибутковий касовий ордер» зазначаємо назву установи, вид операції надходження в касу суми погашення нестач, завданих збитків, джерело фінансування Т К І К В. На закладці «Основна» відображаємо рахунок каси, підрозділ та ПІП працівника. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та Облік бюджетної установи. До нових зустрічей!